Давай, 2 хвилини до відкриття воріт. Поспішаємо. Так. Всім добрий ранок. Ми з Лією останні вийшли з будинку, але ми поїдемо на велику. Тобто ми будемо швидкі. Так, лисичко? Угу. На вулиці у нас сьогодні похмура, так, мокра погода. Трохи накрапає. Мужичка. Лія, ку-ку. Так, в мене був план, у мене було завдання, мені треба на вокзал було з'їздити, але дорогою в мене сталося дещо непередбачувано. Після цього я замислюю, що треба на інший велик пересідати. Справа в тому, що це стара модель. Так, справа в тому, що стара модель, і наскільки я зрозуміла, знайти гуму, тобто колеса, гуму, шини не так то й легко. Це якесь специфічне замовлення має бути. А якщо специфічне, то означає, що коштовне. Так як дороге, добре, коштовне. Виправляєте постійно, що не треба казати коштовне. Ну, рахуйте, що це моя звичка. Вважайте. Так. Отже, так як в мене є інший велик, який стоїть і ніким не використовується, то на цьому мені було легше їздити, але та модель новіша. І просто треба навчитися, пристосуватися, звикнути до нього і користуватись ним. Тож, як то кажуть, нащо платити більше, якщо можна пересісти на інший велик. А ось цим вже думати, що робити. Можливо, десь на барахолці вдасться знайти. А можливо, ще можна щось заклеїти. Принаймні, що він ще колись послужив.
Але в мене все було розраховано, можна сказати, до хвилини. Що сьогодні треба зробити до 12-ї, поки дітей забирати. Перше завдання – взяти квитки на потяг безкоштовні для чоловіка на четвер, для мене на п'ятницю. Є плани в Тулузі. А тепер я затримаюсь, іду додому, візьму інший велик, таки поїду. Затримка буде мені коштувати десь годинку. Втрачаю. Нічого. Добре, що мені не треба було зараз їхати на роботу одразу після школи. Були в мене такі випадки. Тоді це був справжній головний біль і проблема. Зараз в мене є той вільний час, і це великий плюс. Дивимось на речі оптимістично. Погода у нас, правда, похмура. 9:15. <clears throat> Я на місці. Ось мій велик, про який я казала. Стоїть тут місяцями, все з ним гаразд. Ось який він крутий. Тут в мене ще й перемикаються швидкості. І з гальмами все окей, на відміну від мого зламаного. Єдине, що ось ця корзина – це подарунок. Вона новенька. Це мені Іван подарував. Є ключ, її можна відчіпляти з собою, брати в магазин за покупками, потім сюди причіпляти. І її можна сюди теж перемістити, крісло забрати, теж перемістити. Мабуть, таки буду на нього пересаджуватися. Реконструкція площі біля вокзалу йде повним ходом. Вони там вже облаштували паркінг, там далі. Перейшли вже ближче. Тож тут ось так асфальт виглядає, під'їзний майданчик до вокзалу, але його навмисно не ремонтують зайвий раз.
Alors, Carbonne Toulouse, vendredi le 4 à 9h.
Угу.
Et Toulouse Carbonne à 14h41 le 4.
Très bien. Merci. Grand merci.
Au revoir. Je vous en prie.
Bonne journée.
Bonne journée, au revoir.
Отже, коротко, для чого мені квитки ці, які я сьогодні взяла? Завтра в мене два завдання. Хочу в Емаюс з'їздити ще і соціальний магазин після обіду, тому попросила машину. Домовилися, що в мене завтра буде машина, а Іван поїде потягом на роботу. Так, а в п'ятницю я поїду в Тулузу, віддам анкети. Пам'ятаєте, мені треба зробити ось цю карту Солідаріте, там, де мені можна буде 20 поїздок безкоштовних на цю карту отримати на кожного члена родини, і по регіону ми зможемо кудись поїхати безкоштовними тими квитками. А ще я поїду до сестри. Айгерим працює віддалено в п'ятницю, і до неї приїде її двоюрідна сестра по стороні матері, яка мешкає в Марокко. Ми тут вже два рази бачились, або вже три, ні, два рази вона приїжджала і ось ще раз приїде. У мене є нагода і можливість з ними кілька годин провести дівчатками, так би мовити. Білети взяла все без проблем. Мій знайомий касир був, ніяких зайвих питань, тож все класно. Ось хотіла давно показати, вже колись розповідала, це стоять окремо баки для скла. Саме так. Вони всього в кількох місцях є у нас тут в місті. Я ті місця знаю і навіть з бенефіціарами, з однією бенефіціаркою сюди регулярно заїжджали. Перед тим, як в супермаркет з нею їхати на закупи, сюди скидали скло. Його скло, скляні пляшки не можна викидати будь-де, і в переробку також, тільки сюди окремо привозити. Проїжджала повз, хотіла вам розповісти. Насправді, коли побачила оголошення на сайті, не впізнала цей будинок, але не була впевнена. І ось зараз впевнила, що цей будинок продається. Єдине, що не пам'ятаю, яка приблизно ціна його. Так, 60 метрів квадратних, він всього невеликий будинок. І 14 сотих землі. Це дуже багато, це найдорожче в ньому. Насправді, я так думаю. Я не пам'ятаю точно його ціну, щось плюс-мінус 100 тисяч євро. Так, він невеликий, але в нього найбільший його мінус, що, бачите, він через паркан з залізною дорогою, з коліями. Потяги доволі тихо їздять, хоча й доволі часто, та все одно. Колії є колії. Це знижує вартість будинку значно.
А якщо ще уявити, помріяти, так, уявити собі, щоб була можливість його придбати, то з дітьми, з маленькими жити біля колій, не знаю. Доволі екстремальне рішення, але бачите, будинок справді невеликий. Зараз спробую не забути подивитись, скільки він коштує, і показати, що там в нього всередині на фотках в оголошенні. Вулиця ця називається Авеню де ла Гар. І ось тут на оголошенні написано, що велосипедисти, будьте уважні. Виїзд автомобілів кожні 400 метрів. Тут. І хоча облаштована велодоріжка, доволі широка, але попереджають. Так, ну і покажу цей будинок, який ми тільки що з вами бачили. Ось 128 тисяч євро хочуть за нього. І там на оголошенні чомусь я прочитала, що там 14 соток землі, а тут написано, що 6. Ось 6 соток землі. Отже, що там всередині? Справді 60 квадратних метрів. Написано, що 4 pieces, частини. Тобто, по ідеї, так пишуть, коли одна вітальня і 3 спальні. Але, наскільки я зрозуміла, зараз покажу, тут суміжна кімната на другому поверсі. Тобто не 3 окремі спальні точно. Ось така, ну, всередині цілком придатне для проживання все, хоча це старенький варіант вважається. З граніту стільниця на кухні, ось дерево. Ну, таких будинків я бачила достатньо. Прибирала в них. Явно хтось жив похилого віку тут, але ось звільнили, все чисто виглядає. Цілком придатно для проживання. Це тераса ось засклена. Так, ну тут шпалери постраждали. Це, я думаю, другий поверх вже.
І це дві різні спальні в одній, тому що я так по світлу можу сказати. Тут ось таке. А це, мабуть, ні, це та перша спальня. Ось ще одна така комора, чи скоріше тут сходи, передпокій, але тут піч є. В дворі навіть колодязь. Фотографії явно зроблені влітку ще. Можливо, оголошення вже давно висить, тому що на самому будинку немає оголошення. Я просто його впізнала, побачила. Ось так. І я читала оголошення, намагалась знайти, щоб було написано, що це знаходиться через паркан з коліями. Тут нічого про це не написано. Написано, що 5 хвилин до автотраси, ну це правда, 5 хвилин автомобілем до швидкісної траси. Написано, що вокзал поряд, магазини, школи, все є, супер розвинута місцина. Ось і таке. Але те, що поряд потяги їздять, нічого немає. Таке можна побачити тільки коли приїдеш. Тож, коли бачиш ціну і доволі, можливо, привабливу, треба враховувати, що не всі подробиці можна дізнатись з оголошення. А так, хотіла ще зауважити, що тут ось під кожним оголошенням на цьому сайті є розрахунок, наприклад, по іпотеці. Ось так, і такі одразу сформовані стандартні пропозиції. Тобто взагалі будинок коштує 112 тисяч. І 10 тисяч – це нотаріальний збір. 8% зазвичай приблизно стільки нотаріус оформлення і всі там податки включені при оформленні. Ось такий розмір мають аж 10 тисяч 240 євро – це саме нотаріальний збір. А тут пропозиція по кредиту, пропозиція від Crédit Agricole, 128 тисяч загальна, якщо 20% внеску, це 25 тисяч 600 євро. На 20 років, то платіж, ну, і під 4%, 4% іпотека. Платіж щомісячний буде 683 євро. Що не так вже й багато, ну і це не надто вже дороге житло насправді.
Зазвичай банки погоджують іпотеку, якщо платіж щомісячний не перевищує третини доходу. Тобто треба мати 200 євро зарплату для того, щоб погодили такий кредит. Єдине, що договір на працевлаштування має бути постійний, а не тимчасовий, не контракти по 3 місяці, як, наприклад, в чоловіка, в Івана. Зараз йому знову, до речі, продовжила на 3 місяці контракт. Кожного разу продовжують, але це не постійний, тому і там іпотечні якісь такі пропозиції йому недоступні. Ну і загалом, як я сказала, це все мрії, тому що окрім постійного контракту, є ще питання щодо нашого статусу. Тут тимчасовий захист для українців та форма нашого дозволу на проживання у Франції. Під питанням ми не з'ясовували, в банки не ходили, не питали, тому це все поки що не актуальна така ось не 100% інформація. Починати все треба з постійного контракту, а потім вирішувати питання, що там до іпотеки. Чому іпотека цікавить взагалі? Тому що навіть якщо оформити ось так кредит, то в будь-якому разі, в будь-який момент можна продати це житло, закрити іпотеку і бути вільним. Враховуючи, що відсоток кредитний невеликий, то має сенс не орендувати житло, не розраховувати на чергу, соціальне житло не чекати роками, так, а можна придбати житло. Але питання з роботою, з контрактом і так далі. Ось чому треба прагнути кращого, вчитися, <laughs> вчити мову і шукати кращу постійну роботу. Ось такі. Ось така мета на найближчий час. Хтось дзвонить. Хто це дзвонить? Іде Петро.
Ти вже відстає.
Ти намочив?
Їде, значить, на завтра прогулянку.
М? Намочився, сонечко?
Не дуже.
Петро. Іду з самокатом. Тепер треба сидіння на велосипед переставити, щоб можна було великом їхати. Сьогодні дощова погода не для майданчика лійного. Швиденько повернемось.
Репортаж. Давай, будь обережний. Почекай, давай вмикнемо ось цю штуку. Все.
Мамо,
Ау.
будинку, його будинок машина.
У кого?
У кого немає будинку.
Так, у кого немає будинків, в них будинок машина? Ну, не обов'язково, просто вони можуть на такому будинку машині поїхати куди захочуть і там спати потім, а не в готелі. Це теж класно.
Я хотіла, щоб у нас було.
Хочеш будинок машину?
Але у нас є палатка.
У нас є палатка і нам...
Але на ту.
Ну, тут кожної першої середи місяця завжди тренувальна повітряна тривога. А тобі щось нагадало?
Ага. Я думала, що тут війна.
Ще. Думала, що тут війна? Ні, тут немає. Але вони тренуються.
Да все.
Ну, таку тривогу вмикають не тільки коли війна, але коли, наприклад, повінь, дуже багато води, хвиля води розмиває дороги. Або пожежа, або ще щось, коли людям треба рятуватися. Вони кожен місяць перевіряють, чи працює. Але неприємний звук, так, Лі?
Не твоє. Ну, можна?
Там дуже мокро на майданчику, слизько. Давай, давай. Вільний простір Тільди. Коли у вас з'являється щось нове, вам хочеться поділитися цим з найкращими друзями і негайно показати це всім. Наприклад, цікавезну книгу або особливо гарну фігурку кролика. А тепер тільки уявіть, як Тільді сподобалася її нова кімната. Ну, можливо, ремонт зайняв трохи більше часу, ніж планувалося, але врешті-решт кімната стала саме такою, як Тільда собі уявляла.
Ель Прімо це кузен.
El Primus here
El primo, el padre, la madre,
Here. Так.
El Brothers.
la madre, los padres, el hijo,
Угу.
Adios, amigos.
це син,
Buenas noches.
la hija, дочка, los hijos, los hijos, діти.
Americanos.
Американо stupid.
Мамо, а як кузен?
El Primo.
El Primo.
El Primo is here.
El Tío. El Tío. Дядько і тітка. А дідусь з бабусею. El Abuelo. Це дідусь, La Abuela – це бабуся.
Так, la abuela я знаю.
Los Abuelos – це дідусь з бабусею. Примітно, що в цьому процесі православної реформації провідну роль відіграв саме Київ, місто, що після захоплення монголами 1240 року майже не позначалося на картах православного світу, а не Москва чи Константинополь. В основі цього лежала низка причин, окрім тих, що були описані вище. Після смутного часу московські патріархи ізолювалися не лише від західного, а й від східного християнства, вважаючи, що поза Московським царством немає правильної віри. Константинополь, що перебував під контролем Османської імперії, намагався провадити реформи за протестантським зразком, але небагато встиг. 1638 року патріарх Кирило Лукарис, який за 9 років до цього опублікував латинською православне сповідання віри, був задушений за наказом султана, нібито за підбурювання козаків до нападу на османів. Того самого року церковний собор у Константинополі наклав на нього анафему за його богословські погляди. У змаганні між Могилою та Лукарисом і між католицькою та протестантською моделями для реформування православ'я перемогла модель Могили. Його реформи матимуть величезний вплив на православний світ у наступному півтора столітті. Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Зустрінемось, як завжди, в коментарях і в наступних відео також. Не забувайте щодня допомагати Збройним силам України, робити кроки до наближення нашої перемоги. Це наша спільна справа. Не складаємо рук, не складаємо нашої зброї теж тут в тилу. Це і донати, це і в тому числі перегляди відео тих блогерів, які ви точно знаєте, допомагають, і частину свого доходу перераховують щораз, щомісяця на різні збори. Я не виняток також, тож ваш внесок зараховується, коли ви дивитесь відео, і я після цього можу завдяки тому доходу, який отримую з YouTube, перераховувати з задоволенням, залюбки, з повною відповідальністю на ті збори, які Я в тому числі допомагаю збирати благодійному фонду «Слобожанські ластівки». Під цим відео є реквізити, як завжди, ви можете долучатися до тих зборів поточних. Ми наразі збираємо на автівку, і в нас є гарна новина завдяки вам, завдяки глядачам YouTube каналу також. Ми вже на фінішній прямій. В нас наразі 257 тисяч є з 300 необхідних, тож ще трошки зовсім залишилося, там близько 15% самого збору. Є сподівання, що ми закінчимо це <clears throat> найближчим часом, закриємо цей збір. Сьогодні я їду в Емаюс, це так звана барахолка, як я це називаю. Насправді там трохи інша концепція цієї організації, але там можна придбати антикварні, в тому числі, речі, посуд, в першу чергу, які я потім виставляю як лот для благодійної лотереї. Саме з цією метою я сьогодні туди поїду, для того, щоб підшукати, можливо, якщо пощастить, щось цікаве для вас, і буду спокушати, агітувати, проводити нову лотерею для того, щоб наші збори швидше наповнювалися. Затягнула я <laughs> цей прощальний мій такий спіч в сьогоднішньому влозі, але менш з тим. Вдячна вам за те, що підтримуєте, вдячна за перегляди, за підписку. Ще трошки почитаю вам наприкінці цього відео. А так, взагалі, бувайте, до нових відео.
Берестейська унія залишила руське, українське та білоруське суспільство загалом і українські еліти, зокрема, розколотими на дві церкви. Цей поділ триває і в сучасній Україні, але боротьба за долю унії також дала суспільству усвідомити спільні риси, зокрема історію, культуру та релігійні традиції. За всією жорсткістю словесного, а іноді і фізичного насильства, ця боротьба сформувала нову плюралістичну політичну та релігійну культуру, що дозволяла обговорення та незгоду. Розташування України на релігійному кордоні між східним та західним християнством створило не одну прикордонну церкву, що поєднувала елементи двох християнських традицій. Цю відмінність часто приписують лише уніатам, а дві. Православна церква теж прийняла релігійні та культурні тенденції Заходу, оскільки прагнула реформ та адаптації до умов, що склалися протягом десятиліть після Берестейської унії. На початку XVII століття в Україні було складніше провести чітку грань між християнським Сходом та християнським Заходом, ніж у попередні століття.